Якщо ви це відео дивитесь не на YouTube каналі, то тоді запрошую вас на свій YouTube канал, тому що там є більше інформації. А конкретніше, на YouTube каналі у мене є плейлисти, поки що ще тільки два заповнених. Перший плейлист — це є Закон України про охорону праці, а другий — це є правила охорони праці під час експлуатації посудин під тиском. В кожному з плейлистів є е, коротенькі такі собі відео. Е, ну, це можна назвати аудіоподкасти, тому що там картинка і йде аудіоподкаст, розмова двох осіб. Е, як воно зроблено? Зроблено воно так. Бралося, наприклад, якщо взяти охорону праці, брався закон України про охорону праці, кожний розділ е, конкретно брався, розбирався штучним інтелектом і створювався штучним інтелектом е, цікавезний подкаст. Ну, як на мене, воно набагато цікавіше, ніж е, е, просто читати, тому що вони там цікаво обговорюють певні моменти в плані охорони праці, в кінці роблять висновки. Ну, як на мене, то це, то це набагато цікавіше. Е, тому, якщо вас таке цікавить і ви це дивитесь не на YouTube каналі, то можете перейти на мій YouTube канал, який так само називається IHOR, нижнє підчеркування Х. Знайдете вже в YouTube. А якщо на YouTube каналі, то тоді зразу переходіть в плейлисти і обирайте собі відео, які вам до вподоби. І переглядайте, переслуховуйте. Дуже цікаво дізнатись вашу думку і що ви думаєте на рахунок цього.